Цифрова реальність і безпілотники як об'єкт мистецтва. У PinchukArtCentre сьогодні відкрили виставку фіналістів міжнародної премії для молодих митців Future Generation Art Prize. двадцять художників із сімнадцяти країн світу представляють дуже різне мистецтво і змагаються за головний приз – сто тисяч доларів. Премію фонду Віктора Пінчука проводять вже втретє, але вперше за часів військової агресії в Україні. Репортаж Ольги Семак.
Він справжній мисливець на дронів. Британець Джеймс Брайдл шукає фото всіх місць на планеті, де використовували безпілотні літальні апарати. Афганістан, Пакистан, Сомалі. Матеріал йому надсилають знайомі журналісти. Він все ретельно збирає і публікує в інтернеті. Його витвір – дрон-стаграм.
There's this real surprise that there can be these wars that are going on and there be no pictures of them.
Відбувається багато війн, але дуже мало зображень, що ж там відбувається насправді. Я збираю все це, аби наочно показати наслідки сучасної війни.
Uh, so that's what I do, is I provide pictures for these.
Малюнки дронів в натуральну величину Джеймс робить просто неба у містах по всьому світу. Для виставки в Києві, щоправда, зобразив «Фалькон» – найпопулярніший бізнес-літак президентів та олігархів.
Моя ціль, щоб люди замислилися над обсягом цього.
This, this project goes up and I post every time there's a drone strike.
Мало хто знає, наскільки широко безпілотники використовують в нашому житті, якого вони розміру і що роблять.
Uh, so it goes along with other projects I've done with the outlines of the drones on the ground.
Вона вирізає з картону легендарний київський фонтан «Дружби народів». Чавунна чаша стояла на Майдані з тридцять п'ятого року минулого століття. Після реконструкції у вісімдесятих кияни охрестили славнозвісний фонтан рулеткою. Остаточно прибрали дві тисячі першого. Історичну справедливість чилійка Пілар Кінтерос відновить вже за три тижні. Фонтан встановлять на те ж саме місце, де він і стояв. Лаштувати доведеться на дах шопінг-молу.
And replace it for a dome that is part of a shopping mall.
Гадаю, це буде яскраве видовище. Натовп людей із частинами фонтану рушить в бік Майдану, і там ми по шматочках складемо цей об'єкт.
Yeah, I was really amazed about that and what it means.
Для мене це можливість пізнати людей і ваше місто. Мені цікаво, що городяни думають про архітектуру Києва, про те, як він швидко змінюється.
So that's why I'm, I do it. I'm kind of um,
Подивитися виставку фіналістів премії приїхала відомий російський критик Катерина Дьоготь. Зізнається, останні сім місяців військової агресії водночас змінили стосунки настрої серед митців. Можливо, згодом ситуація війни сприятиме новим течіям і художнім роботам, але поки художники з обох сторін переживають шок.
Я не знаю, мне трудно, да, требовать от людей, чтобы они находились в зоне военных действий, естественно. Но это для русских художников это какое-то очень тяжелое испытание, осознание своей страны как военного агрессора. Это может быть очень продуктивно, в принципе, для искусства, как мы знаем, но пока никакого массового антивоенного движения, и в том числе и художественного, в России нет.
Виставка триватиме до четвертого січня, але вже на початку грудня міжнародне журі оголосить ім'я переможця. Ольга Семак, Володимир Коваленко, Факти, I C T V.